В Росії наробили галасу в Кремлі заяви Дональда Трампа, які останнім часом лунали, про те, що він розчарований Володимиром Путіним і багато інших. І російський топ-переговорник, спеціальний представник російського диктатора Путіна з питань інвестицій та економічного співробітництва Кирил Дмитрієв висловив сподівання на конструктивний діалог. І на платформі X спецпредставник Путіна зазначив, що шлях до справжнього миру лежить лише через співпрацю, а не руйнівну мову тиску, як сказав він. Чи свідчить це про страх Путіна та його оточення на тлі цих заяв, що вони можуть перерости в щось більше? І як ми можемо трактувати даний допис?
Ну, в першу чергу його треба трактувати як страх самого Дмитрієва. Знаєте, <laughs> так, згадуючи один з американських блокбастерів, да, врятувати нерядового Дмитрієва. Причому місія така, да, спасіння утопаючих – дело рук самих утопающих, як колись казали в радянські часи. От в даному випадку Дмитрієв намагається рятувати сам себе, свою місію. Він же отак стрибнув, ну він раніше був достатньо близький до Путіна, виконував різні його доручення делікатні і, так, скажімо так, проявив себе ефективно для Путіна там під час ковіду, в справах на Близькому Сході і так далі. І коли з'явився Трамп, по суті, Дмитрієв став головним переговорником з Трампом. З американського боку був Стів Віткофф, а з російського Дмитрієв. От така була зв'язка Віткофф-Дмитрієв. А зараз ми бачимо, коли останній раз був Віткофф в Москві, наприкінці квітня, коли, по суті, Путін дав відкаша, він ну, відмовив американцям, не дав згоди на їх мирний план. До речі, то був мирний план Кіта Келлога, знамениті 22 пункти Кіта Келлога. І там були компроміси для росіян, причому суттєві. Навіть американці були готові визнати Крим російським, що у нас критикувалося і правильно критикувалося, і європейці це критикували, але американці навіть готові були на це піти. І по НАТО вони теж готові були піти на зустріч росіянам. Але Путін хотів всього. Він хотів отримати всю Україну, от як зараз сам Трамп каже, за підсумками своїх розмов з Путіним. І, безумовно, от все це зірвало діалог між Трампом і Путіном. Трамп дуже роздратований не тільки тим, що Путін не хоче домовлятися, шукати компроміси, а й тим, що він навпаки посилює війну проти України. А це вже удар по репутації Трампа. І це додатково посилює роздратування Трампа. І отут виникає проблема для Дмитрієва. Да, оскільки все те, над чим він працював багато місяців, я думаю, працював ще з минулого року, після перемоги Трампа, все це зараз руйнується.
А це б'є і по його, я думаю, бізнес-інтересах. Там такі були, я думаю, наполеонівські плани щодо різних бізнес-оборудок між США і Росією, на яких він міг заробити, можливо, не один мільярд. А цього зараз може і не бути. По-друге, це ж б'є і по його політичному статусу. У нього і так були тьорки і конфлікти з Лавровим. Лаврову дуже не подобалась оця особлива місія Дмитрієва, збільшення його впливу в переговори з американцями. Лавров вже давно вважав, що це його напрям і його людей, а не Дмитрієва. А тут все зараз для Дмитрієва, що називається, на грані краху, на межі краху. І тому він намагається зараз врятувати те, що можливо. Ну, я не виключаю, що і в Кремлі дали йому добро. Прозондуй, наскільки можна все ж таки зменшити нинішню кризу в стосунках між Трампом і Путіном, а це реальна криза. Ми не знаємо її масштабів, наскільки вона буде тривалою, наскільки вона буде глибокою. Але те, що зараз криза виникла, це помітно не тільки по риториці Трампа, а й по діях. Особливо, якщо будуть рішення от сьогодні не тільки про відновлення постачання зброї для України, а це вже дуже не подобається Москві. Це руйнує її плани наступу на Україну. А якщо ще будуть і додаткові санкції, або навіть загроза от по законопроекту Ліндсі Грема, ну це теж потенційна загроза. Ну тому це Москві дуже-дуже не подобається. Так що Дмитрієв, я думаю, виконує доручення Кремля, але в першу чергу піклується про власну місію, про власні інтереси. Він намагається врятувати зараз стосунки з американцями від повного краху. Ну, я думаю, що якийсь переговорний трек буде зберігатися. Суто прагматично. І американцями, і росіянами. Вони не підуть зараз на повне протистояння. Протистояння можливе, і воно, я думаю, буде продовжуватися. Обидві сторони продемонструють силу, продемонструють, що вони не будуть йти на поступки, а паралельно, можливо, в закритому режимі, будуть спроби відновити переговори. Якщо це відбудеться, то не зараз, а пізніше. І тільки в тому випадку, якщо все ж таки Росія продемонструє готовність до певних компромісів, зокрема готовності до припинення вогню в Україні. От я думаю, що як мінімум на найближчу перспективу, ну перспективу декілька місяців до осені, це ключова умова буде з боку американців. Готовність Росії до припинення вогню. Не буде такої готовності, значить і не буде якихось сепаратних або нових зділок або натяків на оборудки між США і Росією.